Привітуліки, привітуліки. Ну що, вівторок, двадцять восьме жовтня. І, як я кажу, гонка сім кругів ада розпочалася. Про що це я? Про те, що, як я вже й казала, у Вовочки перекомісія в цьому році. Е, Всі минулі роки їздила з ним в обласну лікарню на обстеження і я. В цьому році він поїхав сам. Поїхав сам, тому що я за станом здоров'я не ризикнула їхати з ним. Мені вчора було геть зле, я півдня взагалі пролежала пластом. Ось, тому вирішили так. Значить, чому сім кругів ада? Тому що раніше це все відбувалось, як то кажуть, весело, а зараз ще веселіше. Е, Раніше, коли він їздив в обласну лікарню на обстеження, це у Харків, е, йому потрібно було консультативний висновок невролога і консультативний висновок кардіолога. Відповідно, невролог посилала на енцефалограму додатково, а кардіолог посилав на УЗІ серця, електрокардіограма і по-різному бувало. Бувало, відправляли на холтер, бувало, не відправляли. В цьому році нам мало того, що додалися ще два лікаря. Це кардіохірург і офтальмолог. Так ще й, ну, все як в нашій державі зазвичай, да? Ліпше буває тільки в казках. Вчора я зателефонувала в обласну лікарню, хотіла записатися попередньо в реєстратурі. Сімейний лікар нам дала направлення. Але коли я зателефонувала, дізналася, що невролог, той, в якого Вова в Харкові був на обліку і обстежувався, вона є на робочому місці. А кардіолог, їх раніше взагалі там три було, три кабінета поспіль, то кардіолог, в якої він е, проходив обстеження і консультування, вона звільнилася. І як мені сказали вчора, що е, запис на жовтень вже зупинено, тобто нема місць. Я говорю, добре, запишіть на листопад. А на листопад ми не можемо, кажуть мені, записати, бо в нас нема ще графіку.
Я говорю, що нам робити? Вони кажуть, нехай приїздить, щоб о сьомій тридцять був уже в реєстратурі, ну, але гарантувати, буде йому номерок чи не буде, ніхто не знає. Сьогодні, двадцять восьме жовтня, о шостій годині ранку Вовочка поїхав на Харків. Телефонував ось об одинадцятій і каже, дурдом конкретний. Значить, це ж замість трьох кардіологів приймає лише один. Раніше приймали до третьої-четвертої години. Зараз цей лікар працює лише до першої години. Він мені телефонував десь без чогось одинадцять, значить, він шостий в черзі. Зайшла тільки друга людина і вийшла медсестра і повідомила, що зник інтернет, тому поки прийом не ведеться. Встигне він чи не встигне пройти кардіолога, а це перший візит. Тобто відбувається як? Перший візит до кардіолога, вона дає назначення, що попроходити, да, там УЗІ е, і так далі. Все це проходиться, а потім знову до неї на прийом. Так ось, чи встигне він сьогодні? Так, прервали нас. На чому я зупинилася? Не пам'ятаю, пам'яті нема. Ну, коротше, так от невідомо, чи встигне він сьогодні пройти цього лікаря, щоб хоча б отримати направлення в ті кабінети, в які, ну, потрібно, да, обстеження проходити. У невролога там завжди черга, це таке, що, щоразу, щороку, там черга завжди страшенна. І сьогодні, каже, те саме, зайняв чергу, але не знаю, потрапить чи ні. Чому у невролога така завжди черга? Тому що я не знаю, чи вона там одна, чи вона не одна, але вона працює і лікарем в обласній клінічній лікарні, і її постійно викликають на пропускник. От когось привозять пацієнта, і по телефону їй телефонують, викликають її на огляд. І це так завжди було. Тобто вона сидить, сидить, приймає, потім телефонний дзвінок, вона біжить, її може не бути півгодини, може не бути годину. Прийшла, знову почала прийом, знову телефонний дзвінок, вона знову біжить на пропускник, ну, коротше.
Тому чи пройде він її, чи не пройде, я не знаю. Далі пішов до кардіохірурга. Кардіохірург сказав ні. До мене вже коли пройдете повністю кардіолога, він дасть направлення на всі обстеження. Коли попроходите всі обстеження, мені, будь ласка, принесіть усі готові, ну, як то кажуть, бумажечки. Я почитаю. От вам і все. Тому якось так, не знаю, що він сьогодні встигне, що не встигне. Єдине, що я не спитала, це за офтальмолога, чи зайняв він там чергу, чи не зайняв, як там відбувається ситуація, бо ми ніколи не проходили раніше ні кардіохірурга, ні офтальмолога. Коли це все скінчиться, не знаю. Вчора розмовляла зі знайомою, а в неї чоловік також має інвалідність. Так вона каже, ми в липні розпочали, в августі закінчили через місяць, подали документи на МСЕК, і ось тільки на двадцять третє жовтня їм призначили МСЕК. <coughs> Тому як це що буде відбуватися, взагалі не розумію. Наша сімейна лікарка сказала, що е, ну, раніше ми і саму МСЕК проходили в обласній лікарні. Зараз, каже, там на вибір можеш вибирати, коли подаєш документи, можеш вибирати медичну установу, в якій ти хочеш проходити комісію. Каже, один чоловік якийсь хотів, ну, безпосередньо в якійсь конкретній лікарні, так довелось чекати шість місяців. Так розписана черга. Каже, будемо як подавати документи, будемо вибирати, а е, у Вови ось ця інвалідність, вона діє до першого нуль першого двадцять шостого. В грудні по плану має він пройти МСЕК. Це те, що написано в документах. Як воно буде? Скільки займе часу на оце обстеження? Потім з цими документами потрібно буде їхати до сімейного лікаря. Вона буде подавати ці документи, і тоді вже буде вибиратися дата. От каже, коли будемо подавати документи, будемо намагатися вибрати такий заклад медичний, щоб як можна швидше, щоб вкластися в ці терміни. Ну, а там не знаю, як що буде. Ну, коротше, ця гонка сім кругів ада розпочалася. Скільки це все займе часу і нервів? Нервів це однозначно, тому що звідти завжди, як то кажуть, туди можна приїхати здоровим, а виїхати больним, хворим. Там завжди в цій обласній поліклініці такий дурдом творився, що просто на голову не нап'ялиш.
Сьогодні Вова телефонував, оце об одинадцятій, каже, схопив шлунок. Звичайно, в нього з собою ніяких ліків немає і не було, тому що ніхто не предполагав. Ну, це на нервовій почві, в нього таке буває. Я йому сказала, кажу, там на першому поверсі є аптека, сходи в аптеку, купи ліки і випий. Ну, видно буде, як воно. Зрозуміло, що все це е, по нервовій системі б'є, всі оці, е, всі ось ці хвилювання, всі оці нервотрьопки. Е, мені, до речі, до сих пір устраюють хвилювання і нервотрьопки Нова пошта. Я вже розповідала, не пам'ятаю, чи тут розповідала, в Тіктоці виставляла навіть пост про те, що нам заборонила Нова пошта відправляти наложеним платежем посилки. І тепер я людям просто відмовляю. Одна у мене одне замовлення лежить, жіночка хоче форми, хоче наложеним платежем, бо живе на Закарпатті, в людини взагалі немає картки. І такі випадки бувають, такі клієнти в мене є. Я відправляла їм повною наложкою, але на сьогоднішній день з двадцять третього жовтня я не можу це робити, не можу відправляти. Е, затребувала Нова пошта, щоб заключили з ними договір саме як ФОП. І щоб відправляли не як фізична особа, а як ФОП. Ми подали заявку на заключення договору двадцять третього. Вчора ввечері цей договір підписали з їхньої сторони. І коли я почала намагатися щось з'ясувати, зайти, тепер в додатку на телефоні я не можу робити ні Т Т Н-ки, нічого. Тепер вся робота має бути тільки за ноутбуком на сайті Нової пошти. Але коли я вчора почала заходити в цей бізнес-кабінет, воно не пропускало, не заходило. Весь вечір е, телефонувала я, знаєте, як ото ганяли, як туди-сюди. Подзвоніть туди, нажміть оте, спробуйте оте. В ітогі сьогодні зранку, ми встали вже о п'ятій, я одразу перевірила. Е, в сам бізнес-кабінет Нової пошти я змогла вже зайти, але знову ж таки виявилося, що цього недостатньо. Дали мені номер телефона менеджера NovaPay, але вони працюють з восьмої, і от я чекала до восьмої, з восьмої почала дзвонити в NovaPay.
І мені сказали, що потрібно заключати договір ще й з ними. Тобто з Новою поштою заключили, тепер треба з ними, і тільки тоді докупи пов'яжуться всі ці дані, і тоді ви матимете змогу відправляти посилки як ФОП. Е, і знову ж таки куча, але прислали мені посилання, де цей додаток встановити. Посилання це не працює, знову телефоную. І що з'ясувалося? З'ясувалося, що встановлювати цей додаток потрібно на Вовин телефон, так як на нього ФОП зареєстрований. І там потрібно оформляти окремий рахунок, як в банку. Тобто подавати заявку, вносити свої дані, потім проходити верифікацію ось так перед камерою, з паспортом. От. І вже тільки потім буде змога якоби е- переналаштувати там номер телефона, щоб е, коли Вови немає вдома, да, щоб я змогла працювати з додатком. Тобто там він має надати довіреність якусь, ну, в общем, дурдом. Я як чортувалася, я кажу, ну, який дурак це придумав? От закон такий, вони мені кажуть. Я кажу, який закон? Ну, ви не маєте, як ФОПи, брати кошти на фізичну картку. Говорю, я їх і не брала. Я брала кошти на, на ключ до рахунку ФОПа. Тобто ці кошти заходили мені на один рахунок. Тепер же, коли заключити ось цей договір з NovaPay, як мені пояснили, в них відкривається ще один рахунок ФОПа, і кошти за наложку будуть заходити на цей рахунок, вони не будуть лягати на основний рахунок ФОПа, а потім вручну вже якось, ну я не знаю ще як, переводити з цього рахунку в NovaPay на основний рахунок, щоб всі кошти були в одному місці, щоб можна було, да, сплачувати там за товар, сплачувати ті самі податки, військовий збір і так далі. Коротше, з двадцять третього ця епопея триває, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, сьогодні вже шостий день. І коли це закінчиться, невідомо. Зараз Вовочки немає вдома ні його, ні його телефона. Коли він приїде, в якому стані, чи буде в нього взагалі бажання щось там оформляти і на камеру фотографуватися, я, відповідно, не можу навіть уявити. Ну, коротше кажучи, на сьогоднішній день, от у мене є зараз ще одне замовлення. Людина хоче оформити замовлення на закваски.
для сметани, для кисломолочного сира. Але людина новачок, вона хотіла по передоплаті, остальне наложкою, я їх розумію. Я так відправляла, тобто людина робить мені передоплату двісті гривень, остальну суму я вказую наложкою, і вони при отриманні побачили, що ага, я прислала їм той товар, який вони замовляли, вони сплатили і все. Нема, нема змоги у мене, тобто я втрачаю роботу, втрачаю клієнтів. Як в даному випадку я їм кажу, говорю, як, як можна працювати, коли ви отак викручуєте руки? Який дурак це взагалі придумав? Мені треба буде сплачувати податки, військовий збір, всю цю канітель. З чого? Як я просто відмовляю клієнтам. Ну, коротше, у Вовочки свої сім кругів, а да, в мене свої. Мені знаєте, що нова пошта заявила сьогодні? І нова пей. Пере... Відкрийте ФОП на себе, ви не думали про таке. Я кажу, оце б що б я робила без вашого, е, без вашої поради, розумієте? Я маю слухати поради, на кого мені відкривати ФОП. Ну, бред. Сивої кобили. Ну, в общем, ото такі в нас справи. Так що Вовочка воює в лікарні на своєму фронті, як то кажуть, а я на своєму фронті воюю з новою поштою і новою пей. Ех. Коли це що закінчиться? Ну, я сподіваюся, що, можливо, моя війна з новою поштою закінчиться все-таки швидше, аніж Вовочкина. Бо Вовочкина це канітель надовго тепер розтіялась. Я так розумію, що це буде на декілька місяців. От такі в нас справи. Не знімала ці дні нічого, туди знімала відео про рулет, про е, млинці. Змонтувала їх, бо знімала це млинці раніше. Змонтувала вчора чи позавчора це відео, завантажила. І все, знімати нічого не було змоги, бо я ж кажу, що я себе не дуже добре почуваю. І от зараз розмовляю, а в мене почалося помімо той всьої байди, і ще один з'явився якийсь симптом. Права рука. От нічого-нічого, потім ось отут, в оцій області, рука робиться як важка, таке враження, що вона набрякша. І починає пекти. От прямо як пекти, я відчуваю, як вона пече. Як начебто німіє, чи, ну, я, тобто не просто там пальці німіють, а саме ось в цій області, в цій частині.
Я не розумію, що це, до чого це. У мене вже взагалі мізки киплять з цими симптомами. Мені вчора так було хріново, як то кажуть, що довелося знову вмикати кондиціонер, хоча вже вимкнули і провід з розетки, і батарейки з пульта витягли. Вчора все це вмикали назад. В хаті двадцять три градуса, а мені до такої ступені було погано. Вся красна, червона, градом пот, мені дихати нічим, всередині всю тіліпає, зовні я вся обтікаю потом, мені дихати нічим. Поки не увімкнули кондиціонер. Увімкнули кондиціонер, стало легше, я навіть заснула. Ну, я на таймер його оставлю, щоб не постійно працював, а на дві години я то вмикаю. Коли на півтори, коли на дві, в залежності від стану. Ой, так що тут такі справи. Так що буду тримати вас в курсі, ми ніде не пропадаємо. У кожного, як то кажуть, свої заботи. Звичайно, я хвилююся і за Вову, тому що для нього це в диковинку. Завжди ми з ним разом їздили, і всі ось такі моменти там реєстратура, черга, це все було на мені. Тобто він просто заходив у кабінет, розмовляв з лікарем, або там заходив, лягав на УЗІ, а все інше це було на мені. І я вчора вранці навіть міркувала, думаю, можливо, все-таки поїду з ним. Але після обіду стало мені гірше, і під вечір взагалі мене пластом звалило. І, звичайно, ні, ні про яку поїздку і мови не було. І сьогодні стан такий собі. Плюс ще, звичайно, я нервую, психую через оцю нову пошту, через те, що мені доводиться відмовляти клієнтам, через те, що я втрачаю заробіток. А ніхто ж мені не скасує ні податки, нічого, розумієте? Тому якось так. Тому не губіть нас, обов'язково буду про все розповідати. Про наші дві війни, можна так сказати. Да? Я воюю е, з новою поштою, з новою Пей. Ну, в принципі, з новою поштою, бо я так розумію, нова Пей, не даремно вони нова, що там, що там. Це все, ну, зав'язано між собою. Просто раніше це було, як то кажуть, на вибір людини. Хоче реєструється, не хоче не реєструється. А зараз, бачите, як вимагають, змушують в обов'язковому е, порядку.
Все це оформлювати, реєструватися. Ну, коротше, дурдом ще той, я вам скажу. Е- і я, і Вовочка, от учора він дивився, як я оце там все налаштовувала, подавала ті заявки, він каже, от як звичайна людина, ну, яка, ну, от, наприклад, він, да, яка не розбирається отак в комп'ютерах, в усіх оцих гаджетах, програмах, як звичайна людина може це зробити? Відповідь – ніяк. Ніяк. Тобто на це, мабуть, і розраховано. Давлять, давлять малий бізнес. Е, ну, до прикладу, якби от не було мене, а був просто Вова і на ньому ФОП, да, він би б це все не зробив. Е, тоді висновок який? Закривайся. Закривайся і все. Розумієте? Ну, коротше, буду тримати вас в курсі, як у нас і що далі буде відбуватися. Вчора мені телефонувала Танюша, та, яка обіцяє нам серветочку сюди. Пам'ятаєте, я розповідала, що принтер накритий тимчасово платком. До речі, принтер теж роздруковую всі ці рецепти, в наборчики, все. Принтер мені написав, тонера залишилось десять відсотків, треба заряджати картридж, заправляти. А заправляти картридж у нас такого не роблять. Це треба знову таки кудись їхати, чи в Мерефу, чи кудись. Це мало того, що кудись їхати, безкоштовно машина не їздить, на жаль. Плюс це заплати кошти, ну, тобто це все розходники. І на них треба заробляти, а, а заробляти не дають. От з двадцять третього числа я, в мене, знаєте, таке враження, як отак от руки заломили за спину і все. І тримають. Якось так. Так що про все буду вам розповідати, буду тримати вас в курсі. Не губіть нас. Бувайте. Па-па. Я сподіваюсь, перемога буде за нами, а ви бережіть себе.